Зараз я тримаю в руках пташку, які називають оператори. Сьогодні дрони – це очі наших штурмових груп, які допомагають орієнтуватися і коригувати вогонь. Сьогодні цю війну недарма називають технологічною. На фронті працюють десятки типів дронів від розвідувальних до ударних. Під час прес-туру інструктори Чернівецького підрозділу Б П Л А «Сокіл» двадцять четвертого полку Ен Ге У показав, як запускати дрони і коригувати їх польоти.
Все повільно, стабільно і да, знімаю запобіжника.
Спершу ми знімаємо запобіжник.
Уверх. Прямо вверх, да. Все, оп, не крутіть.
Сьогодні ми випробовували ударно-вантажний бомбер. Такий дрон використовують для точкових ударів або доставки спорядження піхотинцям на передовій.
Ми працюємо з цим дроном суто в бойових діях. Тут підготовка йде пілотів нових і навіть е, приїжджаєш, наприклад, з бойових. Хоча працював на тому, на цьому дроні, але підвищуєш свій рівень, так само навчаєшся завжди і тим самим навчаєш нових пілотів працювати на цьому дроні. Працювали на Покровському напрямку з цим дроном. Він себе дуже гарно зарекомендував, працює дуже впевнено. Ну, наразі це, ну, особисто для мене це номер один.
Фокс долучилася до підрозділу місяць тому і зараз опановує, як працювати із еф пі ві-дроном. Це керований в очі пілота політ, де кожен рух – частка секунди і абсолютна концентрація. Такі апарати виконують найризикованіші завдання – знищують техніку, укриття, точкові цілі, куди не дістатися іншими засобами.
Цей вид дронів призначається саме для бомберів.
І що ним роблять? Ним можна уражати?
Ураження цілей. Коли мені запропонували йти на навчання, мені це сподобалося, тому що це нові технології зараз, оскільки війна розвивається саме в цьому напрямку, тому я вирішила займатися саме дронами.
Такі навчання, які продемонстрував нам сьогодні підрозділ, дозволяють відчути, як працюють дрони у бойових умовах і показати, наскільки швидко реагують оператори під час реальної загрози.
Хотіли наблизити максимально до реальних бойових умов ситуації, з якими наші, наші воїни стикаються щодня. І під час таких тренувань вони тренуються, щоб всі події для них були звичними, кожен виїзд для них був успішним, максимально результативним, і в кожній ситуації вони знали, як діяти. Під час постійних ротацій хлопці і дівчата, також які в нас є, вони навчаються і вдосконалюють свої навички на різних типах дронів, бомберів, еф пі ві.
Навички операторів – це здатність швидко орієнтуватися, приймати рішення і управляти технікою в умовах ризику. Це дає перевагу на полі бою і забезпечує якісне виконання бойових завдань. Приєднатися до підрозділу може будь-хто віком з вісімнадцяти років. Дізнатися деталі можна за номером на екрані. Катерина Тарасюк, Максим Чернега, новини Сі чотири.